Ми з вами вже починаємо збирати урожай, але потрібно ще потурбуватися, щоб на слідуючий рік урожай у нас був набагато краще, більше, і щоб ми тільки раділи з того, що ми займаємося з вами городництвом. Для цього ми можемо використовувати сидерати. Що це взагалі таке і для чого ми їх будемо використовувати? Сидерати є різні. Професійне насіння рекомендує дуже широку лінійку. Наприклад, якщо ми будемо з вами садити люпін, віку, сою, це йдуть бобові в нас рослини, вони збагачують дуже сильно наш ґрунт азотом. І ще, якщо ми будемо використовувати ці всі сидерати, ми будемо боротися не тільки з тим, що з нестачею мікроелементів в нашому ґрунті, але ще й будемо боротися з бур'янами. Це теж дуже-дуже зараз нам допоможе. Особливо така рослина, як жито, воно дуже сильно забиває бур'яни на нашому городі і дуже зрихлює наш ґрунт. Земля стає пухкою, легкою і поживною. І взагалі сидерати у нас являються якби складниками нашого родючого шару. Тобто, чим більше ми будемо садити таких рослин, тим більше буде у нас створюватися верхній родючий шар ґрунту, біогумус. Чим більше ми будемо садити цих рослин, тим більше буде збагачуватися наш ґрунт. Так як ми з вами дотримуємося сівозміну при вирощуванні овочів, треба дотримуватися сівозміну і при вирощуванні сидератів. Я вам бажаю успіхів, натхнення і самого-самого гарного врожаю.